Робиться. Для того, щоб утворився орнамент, необхідно робиться тканина. Тканина робиться ось зараз, човник в цю сторону йде. Так. Дві прокидочки човника робиться, це тканина, тобто полотно саме. А потім робиться орнамент. Перебирається ниточкою, прокладається для того, щоб створився саме ось цей орнамент. Зараз вже не двосторонній те, що вам показувала, а є виворіт. Виворіт у рушника — це є певне переплетення. Як воно далі, чому воно так існує? То за браком часу ми з вами зараз не так, закинули вам інформацію. Приїздіть особисто, і можна отримати у нас майстер-класи не тільки з ткацтва, а так само ми проводимо.